Харківська область знову під ударом окупантів. Під артилерійськими обстрілами три райони регіону – Чугуївський, Харківський та Куп'янський.
На жаль, внаслідок обстрілів росіян у селі Обухівка, що у Куп'янському районі, загинув 68-річний чоловік. Є пошкодження приватних домоволодінь, господарчих споруд, складських приміщень. Добровільна евакуація з Куп'янщини у більш безпечні місця області триває. Місцева влада спільно з волонтерами евакуювали вже 217 людей, ще 68 заявок в роботі.
Співробітники ДСНС протягом доби здійснили 35 оперативних виїздів.
О 19:40 надійшло повідомлення про раптове зникнення неповнолітньої дитини у селі Крутоярівка Кегичівської територіальної громади. До пошуків негайно долучились рятувальники. Станом на ранок пошуки тривають. Зранку на місце події направлено зведений загін Головного управління ДСНС України у Харківській області у складі рятувальних і водолазних підрозділів.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 131 вибухонебезпечний предмет, а в області тривають запеклі бої. За інформацією Генштабу, противник продовжує тероризувати мирні населені пункти Харківщини.
На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Волохівка, Вільхуватка, Дворічна, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча, Тернова Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії районних населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Піщане, Крохмальне Харківської області.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.
Харків обстрілюють з першого дня війни, і ми готові до дуже важких викликів. Щодо відключення електропостачання, так, є відключення, це таке веєрне відключення електропостачання. І я звернувся до Харківобленерго з тим, щоб вони опублікували на своєму сайті у средствах масової інформації графіки відключення, чіткі графіки відключення, щоб харків'яни розуміли і коли буде відключення у їх житлових будинках. Крім цього, працює система опалення, працює городський електротранспорт за розкладом. Тому життя продовжується, Харків працює, Харків вистоїть, ми обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо.
Вночі росіяни вдарили ракетами по передмістю Запоріжжя. За даними голови ОВА, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Люди, за попередньою інформацією, не постраждали. Обстріляли і три громади Нікопольщини. Як повідомляє голова Дніпропетровської ОВА, у мирні міста та села прилетіли майже 50 ворожих снарядів. Минулося без загиблих та поранених. Україна та ОАЄ розпочали переговори щодо укладення угоди про економічне партнерство. Про це повідомив голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба. 24 країни Європейського Союзу подали свої пропозиції щодо участі у новій місії з навчання українських військових. Як повідомляє голова дипломатії у ЄС Жозеп Борель, навчальні модулі зараз переглядаються під українські потреби. Планується, що мандат місії триватиме 2 роки. У Києві, Дніпрі та Одесі діють екстрені відключення світла. Про це повідомляє сайт компанії ДТЕК. Наразі графіки стабілізаційних відключень не діють. У Харкові та Харківській області скорочується тривалість комендантської години. Від 5 грудня вона триватиме з 23 до 5 ранку. Таке рішення ухвалено військовими у відповідь на чисельні звернення представників бізнесу, підприємств, які забезпечують життєдіяльність, працівників транспортної сфери та інших. Мер міста Ігор Терехов, як і всі харків'яни, переконаний, що такі зміни підуть на користь всього мегаполісу та його жителів, тим більше, що безпекова ситуація дозволяє. Ці зміни необхідні для більш тривалої роботи продуктових мереж та сфери обслуговування.
Сегодня уже есть такая возможность, чтобы комендантский час был сокращен и чтобы он уже заканчивался в 5 утра, а начинался в 23:00.
Умови скороченої комендантської години не відрізняються від правил більш тривалої. Як і раніше, під час комендантської години забороняється перебування на вулицях та в інших громадських місцях осіб без відповідних перепусток, а також під забороною рух транспортних засобів.
Ця школа славиться не лише переможцями багатьох престижних змагань та чемпіонатів. Її вихованці посідали призові місця на Олімпійських іграх і навіть потрапляли до книги рекордів Гіннеса. За 60 років, кажуть працівники, в історії дитячо-юнацької школи «Комунар» було різне, та ніколи не уявляли, що довелося б виживати в умовах війни.
У нас мав бути виїзд якраз 24 лютого на чемпіонат України серед кадетів.
Ми мали зранку о 6 годині виїжджати на змагання. Ну, нам вже повідомили, що ніяких виїздів не буде, почалась війна.
Відтоді тренуються тільки дистанційно, але спорт не покинули ані наставники, ані їхні вихованці. Виступають як в Україні, так і за кордоном. Наприклад, Катерина Несторова, попри війну та складнощі із підготовкою, змогла стати майстром спорту зі стрільби із лука.
Це не той вид спорту, який можна перенести на дистанційне, на онлайн. І тому я була завжди на зв'язку з тренером з початку повномасштабної війни. Потім забрала лук, коли повернулася влітку, і тренувалася вдома. Мені зробили щит маленький такий. Ну і вдома прийшлося якось на 3 метри, тому що не було дистанції. Ти вже стріляєш не для когось, ти стріляєш для себе. Тобі це подобається, і ти розумієш, що ти не можеш це вже кинути.
Усі кажуть, неабияк хочуть повернутися до тирів, зустрітися із тренерами, але поки що стіни рідної спортшколи потрощені ворожими снарядами. Навесні сюди прилітало чимало разів.
У нас был прилет в административное здание, выбиты окна, в тир по второму лесопарковскому 13А был прилет в квартиру, но в это время находилось в нашем подвальном помещении. Ну, жильцы дома прятались от бомбежки с проникновением, пробитием потолка. Кроме этого, у нас, мы увидели, вот, разрушенная полностью тренерская комната.
Павло Васильєв додає, із підготовкою потрощених будівель до зими допоміг департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Надали будівельні матеріали, закрили вибиті вікна та оновили стіни.
Так, ми закрили усі вікна, ми поставили опори. Тут знаходилось дуже багато людей, мешканців, які ховалися від обстрілів. Тому зараз ми теж приділяємо цьому приміщенню, цим всім приміщенням дуже велику увагу, щоб, якщо треба, ці будівлі використовувалися як бомбосховище. Зараз усі спортивні комплекси готові до зимового періоду, всі пошкодження усунені, тому ми готові до зими. А після нашої перемоги ми готові зустрічати спортсменів на тренуваннях.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Андрій Паколов. Харьковские известия.
У цій багатопід'їзній висотці, що на північній Салтівці, немає нікого. Місцеві мешканці залишили свої квартири після численних прильотів до будинку, бо жити тут неможливо. На жаль, ця жахлива порожнеча тут ще не скоро зміниться на звичне життя.
В 10 часов на восьмой этаж прилетел снаряд. И произошел взрыв. После взрыва пошел пожар. Ну, тушить никто не приехал, потому что были как раз обстрелы. И пожарные только приехали в 11 вечера, когда уже соседние квартиры выгорели. Ну, а у меня вот видите, какая картина. От взрывной волны испортилось все. Ну и пожар частично, вот видите, все подгорело. Диван у меня сгорел, потолок, вот это все такое. Поплавились вещи, то, что были такие пластмассовые вещи в квартире поплавились, потому что, видимо, была очень высокая температура. Растерянность, неопределенность, растерянность. Такое. Не знаю, с чего начинать и что делать дальше. Как дальше жить. <laughs> Первый день, когда мы пришли, это было что-то, какое-то оцепенение вот было. Вот мы зашли в квартиру, я даже не знала, куда дальше идти. Вот в таком состоянии увидела эту квартиру. Просто руки опустились, и <laughs> такое было состояние. Мы пришли на район, вообще ни одного человека не было. Мы пришли где-то 26 апреля, мы были первый раз здесь. Слышны были взрывы, на районе никого. Тишина такая, вот этот запах гари, все стоял, все такое. Кругом тишина, вот так, если хлопают, там тоже очень, очень жутко было. Первый день просто жутко было. Ну, я говорю, оцепенение, я просто была в шоке, не знала даже с чего начинать. Тут я пришла за документами, а я не могла даже документы найти. Вот такое у меня была растерянность, такой шок был.
Посмотрите, во что превратилась эта квартира. И как ее можно восстановить? Вопрос. И за что? Это жуть. Это страшно. И, ну, ясно, что нервное потрясение и расстройство. Вот и все. Не надо, то мне плохо станет еще. Здесь. Ну вот что, как это можно отремонтировать, вот это все. Во что это выльется.
Нужно всю мебель, все выбросить. Ну, хоть вода ушла, выветрилась.
В дом было несколько попаданий, была повреждена входная группа, было повреждено машинное отделение лифта, а также техэтаж, фасадные панели здания. Также были повреждены несущие конструкции здания, а в частности внутренние стены, плиты перекрытия и балконы. Первый этап демонтажных работ произведен, выполнены работы по разбору завалов. Сейчас приступили к восстановлению балконов, техэтажа, ведется кладка кирпича, восстановление перекрытия. В дальнейшем планируется выполнять ремонт мест общего пользования, ремонт кровли, а также остекление и восстановление теплоснабжения. Объект достаточно сложный из-за многочисленных попаданий в здание. Совместно с проектными организациями принимаем решение, чтобы максимально качественно восстановить многоэтажку.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
До будинків, які довелося відключати в суботу через дефект на магістралі, подали тепло. Наразі тривають земляні роботи на місці розриття і розповітрення систем у під'їздах.
Якщо ми говоримо про усунення дефекту, от з 16 години суботи до сьогодні люди цілодобово, кожен по своєму напрямку займається усуненням цього дефекту. Тому що, крім усунення, потрібно заповнити, потрібно набрати гідравлічні та температурні режими, потрібно розповітрити кожен стояк по кожному будинку. Станом на ранок понеділка, на цьому ранку, всі будинки заповнені теплоносієм. Зараз йде перевірка розповітрення будинків, щоб кожен наш мешканець був з опаленням.
Труба діаметром 1000 мм розташована на значній глибині під землею, вкрита бетонними лотками. Ділянку, яка не витримала жорсткого режиму воєнного опалювального сезону, планували замінити, але через бойові дії це стало неможливим.
Цей порив саме є наслідком оцих постійних відключень, тому що насосне обладнання різко зупиняється, происходять гідравлічні удари і Ось це і є наслідком цих відключень. Ми відпрацювали алгоритм дії нашого персоналу, робочого та ІТР персоналу, що робити кожен повинен при мінусових температурах. Можна сказати, що ось ці події, там суботні, да, це протиаварійне тренування у випадку, якщо на більш довший час ми залишимось без електричної енергії.
До речі, 95-та магістраль побудована у 1978 році. Зовсім скоро їй виповниться 45. Найбільш проблемний її відрізок у 700 метрів і дві магістральні камери встигли капітально відремонтувати ще в цьому році. А 1600 метрів труби, на якій стався дефект, заплановано під капітальну заміну вже в наступному ремонтному сезоні. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
Харківські тепловики продовжують усувати дефекти на тепломагістралях. Так, у Немишлянському районі вже завершується ліквідація пошкодження мережі. Частину магістралі вже почали заповнювати теплоносієм. В той же час аварійні бригади розповітрюють систему. Зараз там тривають земляні роботи. На ХТМ попередили, що система погано переносить багаторазове заповнення через перепади напруги. І кожна зміна режимів тиску має побічний ефект – гідроудари. Особливо болісно на них реагують старі труби, а повністю замінити ділянку 95-ї магістралі довжиною майже 1,5 кілометри планують у наступному ремонтному сезоні. А от бригади комплексу «Харків-водопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» продовжують оперативні роботи з відновлення подачі води в усіх районах міста.
У листопаді працівники підприємства усунули 330 аварійних ситуацій на трубопроводах холодного водопостачання, а також облаштували 291 оглядовий колодязь з заміною запірно регульованої арматури і капітально відремонтували 95 водорозбірних колонок. Напередодні бригади ліквідували 12 аварійних ситуацій на водоводах, а у планах усунути ще 18 дефектів.
В той же час фахівці комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» промили ділянку колектору зливової каналізації по вулиці Благовіщенській, прочистили грати дощоприймальних колодязів від льоду по провулку Фейербаха та скосили дику поросель вздовж водовідвідної канави в районі Журавлівського житлового масиву. А бригади комунального підприємства «Комплекс з вивозу побутових відходів», як завжди, працюють у всіх районах міста. Так, комунальники звітують, що у листопаді вивезли понад 156 тисяч кубометрів відходів усіх видів. Також було завершено збирання листя з подальшим їх вивезенням та утилізацією в компостних ямах.
За останній місяць підприємством посилено боротьбу з незаконним викидом сміття, а також безвідповідальним паркуванням автомобілів, що заважають проїзду спецтранспорту. Крім цього, наше підприємство дякує харків'янам, які сумлінно сплачують за наші послуги у такий складний воєнний час. Але ми також просимо враховувати специфіку нашої роботи, поважати працю співробітників комплексу з вивозу побутових відходів та спільно піклуватися про чистоту Харкова.
Комунальні служби працюють у будинках харків'ян. Кожного дня фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій та вимкнень світла, усувають причини непередбачених зупинок ліфтів, а також виконують заявки мешканців. Тільки за добу електромеханіки відпрацювали більше двох сотень заявок та більше 160 звернень з питань внутрішньобудинкових електромереж. І робота продовжується у всіх районах міста. Крім цього, продовжуються роботи з відновлення та ремонту кабельних мереж, ліквідації аварій та підключення освітлення на території приватного сектору та у мікрорайонах. За останній тиждень було усунуто майже 3 тисячі пошкоджень на мережах. Також бригади комунального підприємства «Міськсвітло» спільно з ДСНС підключають мережі до пунктів обігріву і готують аварійне живлення для роботи структурних підрозділів підприємства. А от працівники комунального підприємства «Харківжилбуд» ліквідують наслідки обстрілів житлового сектору в Індустріальному та Слобідському районах. Так, по вулиці Аерофлотській та по проспекту Гагаріна ремонтують покрівлі, по вулиці Ньютона виконують часткову реконструкцію покрівлі. Ремонтні роботи триватимуть, як дозволить погода. Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.
Маломобільні самотні люди похилого віку можуть бути евакуйовані на тимчасове проживання до міських хоспісів та лікарень. У міськраді зауважили, що за пенсіонерами будуть доглядати, вестимуть постійний медичний нагляд та забезпечуватимуть їм комфортне перебування.
Усі відповідні умови вже готуються. Ми звертаємося по допомогу до харків'ян. Нам потрібні волонтери, які могли б кілька годин на добу забезпечувати наших пацієнтів душевним теплом та увагою. Це може бути жива бесіда, спільний перегляд фільму чи читання книг.
Світлана Горбунова-Рубан відзначає, що охочі працевлаштуватися можуть укласти трудовий договір з медзакладом, в яких перебувають маломобільні люди похилого віку.
Чергування добові, зарплата забезпечена. Для більш детальної інформації охочі допомогти можуть звертатися за телефоном 050 868 82 50. Яна Олександрівна.
Попереду важка зима, тож у міськраді переконані, перемогти всі негаразди харків'яни можуть тільки якщо допомагатимуть один одному. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.